Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший день травня місяця у нас йде в конфлікті з енергіями цього місяця травня. Е, і тому в цей день, можливо, потрібно усвідомити і приділити час для обмірковування такої теми, як те, що людина е, народжується і в неї є певна свобода волі. І заключається вона саме в тому, щоб навчитися нам керувати своїм життям. А використовувати для цього потрібно всі ресурси, що кожна людина має. І загалом сьогодні варто, можливо, приділити час для розкриття вашої індивідуальності, для того, щоб ви зрозуміли, що все у вашому житті залежить тільки від вас самих. Головне – навчитися керувати і направляти себе, і взяти необхідну відповідальність на себе за все, що відбувається у вашому житті, тобто стати магом свого життя. Тож, давайте будемо дивитися, кому і що буде так чи ні. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. П'ятірка пентаклів перевернута говорить, що вам ні. На цей день, можливо, у вас просто буде не вистачати ресурсу, фінансів, можливо, також стан здоров'я вас може трішки потурбувати. Також, можливо, якщо це буде стосуватися роботи, то для когось взагалі може бути якесь звільнення або неприємності якісь. Також, можливо, у вас будуть на роботі якийсь безлад у справах, хаос. Ну і загалом такі будуть неприємні якісь моменти, які будуть, можливо, суперечити зовнішні обставини вашому внутрішньому настрою. Також у особистих стосунках, можливо, вам нагадають якісь про себе сімейні складні моменти. Можливо, ви будете робити якісь невиправдані витрати, і у вас може бути якась матеріальна залежність. Для когось можуть в цей день бути актуальним питання щодо ваших боргів. Ну і порада для вас буде така. Зверніть увагу на той спосіб вашого життя, який ви наразі ведете, тому що ваші проблеми носять певний хронічний характер. Можливо, через те, що ви відпустили всі свої справи на самотечію, а можливо, через ваш фізичний стан вам потрібно на нього звернути увагу і не пускати все Саме по собі, щоб воно рухалося, звертайте увагу, за потреби звертайтеся за консультаціями, комусь, можливо, потрібно навіть пройти якесь певне лікування. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант вам так, шістка жезлів говорить про те, що в цей день, можливо, ви станете певним переможцем або у якихось своїх досягненнях, можливо, ви станете переможцем через те, що у вас взагалі цей день буде вдалий, у вас будуть можливості отримати якісь довгоочікувані звісточки, для когось з'явиться, можливо, шанс вирішити саме ті питання, які раніше ви не вирішували. Не, не вдавалось вам їх вирішити. Хто планував якісь, планував якісь виступи, то все пройде у вас вдало. Ваша праця в цей день буде оцінена гідно. І також це буде день для здійснення ваших бажань, коли ви будете все отримувати легко і без особливих зусиль. Також, можливо, хтось буде просто дуже приємно проводити свій час. Ну і підказка для вас є така, що ваші зусилля в цей день будуть винагороджені і вам варто проявляти свої лідерські якості, бути більш благородними, щиросердними до оточуючих, щоб ваше почуття того, що ви вище за інших, не взяло верх. Також будьте уважні до тих людей, що вас оточують, тому що перед вами наразі буде стояти задача навчитися керувати якою своєю енергетикою, яка буде давати вам можливість у рівних частях, частинах давати і брати. Тому насолоджуйтеся своїми перемогами і своїми досягненнями. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Дев'ятка мечів перевернута, говорить вам ні. Можливо, щось у вас там так склалися обставини, що ви або занадто сильно хвилюєтеся, або, можливо, якісь страхи для себе там намалювали, і через внаслідок таких, такої вашої поведінки, внаслідок таких ваших думок, можливо, будуть якісь справи гальмуватися, можливо, когось буде совість там турбувати, можливо, когось будуть не совість, а підозри, сумніви, взагалі якась негативна психіч... негативний психічний стан і важкі думки. Хтось може в цей день зіткнутися з обманами, плітками, ну і взагалі для когось, можливо, якісь неприємності просто будуть на цей день присутні в цьому дні. В колективах можуть бути різні думки, і у вас не буде можливостей довести свою або точку зору, або, можливо, у вас не буде вистачати аргументів, але вам варто розуміти, що, можливо, і не потрібно вам доводити ту точку зору.
Ну, а ще головне, що також звертайте увагу на стан свого здоров'я. Для когось, можливо, це буде просто головний біль, а для когось, можливо, навіть щось серйозніше, за що ви будете турбуватися. Але не варто себе накручувати раніше часу. Краще звертайтеся за консультацією до е, лікарів. Підказка для вас буде така, що певна ситуація в вашому житті проясниться, але не покращиться. І тому оті страхи, які ви самі для себе там надумали, можуть стати вашою реальністю. Тому вам потрібно просто перечекати. Наразі ви нічого не можете змінити і своїми страхами можете тільки погіршити положення. Вам варто зрозуміти, що саме найгірше, що мало відбутися в вашому житті, вже воно сталося. І тому намагайтеся себе вирівняти, думки направте у позитивне русло, все в житті йде так, як повинно йти. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.